Я пізнаю світ, урок 52, тиждень 6. Тема Індійський океан. Історичні перегони. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть в Індійському океані? Які корисні копалини добувають в Індійському океані? Чи можеш ти описати географічне положення Тернопільської області? З якими областями межує Тернопільська область? Що ти знаєш про Соломію Крушельницьку? Як працює сонячний годинник? Як досягати поставленої мети?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Сторінка 26 у підручнику. Пригадайте вивчене та встановіть відповідність. Тихий океан, Атлантичний океан, Індійський океан. Найсолоніший океан на Землі, другий за величиною і глибиною океан на Землі, найбільший і найглибший океан на Землі. Отже, Тихий океан. Так, це найбільший і найглибший океан на Землі. Атлантичний океан. Так, другий за величиною і глибиною океан на Землі. А Індійський океан? Молодці, найсолоніший океан на Землі. Дізнайтеся більше про Індійський океан. Прочитайте довідку. Це цікаво.
Поруч з островом Маврикій можна спостерігати напрочуд гарне й незвичайне природне явище – підводний водоспад. Це ілюзія, яка виникла завдяки підводним течіям та химерному дну Індійського океану біля острова. Яку цікаву інформацію ви дізналися? Чудово! Відкрийте сторіночку 40 у підручнику. Попрацюйте із фрагментом карти ресурсів Світового океану. Знайдіть Індійський океан. У легенді карти підкресліть назви тварин, які живуть в Індійському океані, та запам'ятайте їх. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. У водах Індійського океану живе синьокільчастий восьминіг. Якщо його налякати, тіло набуде яскравого забарвлення. Ця красива тваринка надзвичайно небезпечна, адже отрута восьминога сильніша за отруту змії. Попрацюйте ще раз із фрагментом карти ресурсів Світового океану на 40-й сторіночці. Дослідіть мінеральні ресурси Індійського океану. Які корисні копалини тут добувають? На сторінці 27 намалюйте позначки двох найбільш поширених корисних копалин. Так, найбільш поширені це нікелеві та кобальтові руди. Попрацюйте з контурною картою світу на сторінці 41. Позначте Індійський океан та материки, які його обмежують. Підпишіть їх. Перевірте Індійський океан. Індійський океан омиває береги трьох материків – Африка, Євразія та Австралія.
Скільки материків омиває Індійський океан? Молодці, 3 материки. Поверніться на 27 сторіночку та візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Так, це відповідь 1220. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Так, це відповідь 6630. І увага, раунд номер 3.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всіх київських правителів. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Скільки київських правителів ви нарахували? Перевірте. Відповідь: 13 київських правителів. Відгадайте загадку від Бубу. Київський правитель із роду Рюриковичів, онук Ярослава Мудрого. Друге ім'я отримав від діда по матері, візантійського імператора. В історію ввійшов як автор послання та захисник від половецької загрози. Молодці, це Володимир Мономах. Сторіночка 28 у підручнику. Візьміть участь у історичних перегонах на конях та складіть з отриманих букв слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!